Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Друзі, ну і зовсім скоро буде на включенні наш кореспондент, і підготував він дуже важливу тему.
Угу.
От про відстріл диких тварин. В Україні кілька обласних рад дозволили відстріл диких тварин, аби зменшити їхню популяцію і ризики поширення сказу. У мережі розгорілася жвава дискусія. Частина людей підтримують такі заходи, інша частина категорично проти і називає їх негуманними. Детальніше у цій темі розібрався Олександр Ковальов.
Ковальов?
Так, Сашко, розкажи, будь ласка, більше, що тобі вдалося дізнатися.
Привіт, колеги. Дійсно, доволі дискутивна така дискусійна тема і багато обговорень навколо неї. От з того, що я побачив, відстріл диких тварин нині дозволений на Київщині і на Львівщині. І от, приміром, на Київщині дозволений він до 28 лютого наступного року. Відстріл стосується червоної лисиці, єнотовидного собаки, вовка, шакала. Полювати можуть мисливці, які мають відповідні документи, а також перебувають на обліку в ТЦК. На Львівщині от там схожа ситуація. У окремо визначених громадах можна проводити цей відстріл, полювати до кінця зими, і усе через загрозу спалахів сказу та африканської чуми свиней. Так це звучить офіційно. Після початку повномасштабної війни і заборони на полювання, відповідно, кількість тварин збільшується. У окремих громадах кажуть, що кількість тварин збільшилася втричі. Вони все частіше з'являються або на вулицях населених пунктів, або просто на подвір'ях у людей. Тож відстріл нібито це такий єдиний метод боротьби із потенційним поширенням сказу. Однак з такою практикою погоджуються далеко не усі. Зокрема, проти виступили чимало зоозахисних організацій, і от з однією із них напередодні вдалося поспілкуватися. Давайте послухаємо представницю UAnimals.
Позиція UAnimals в даному питанні суто негативна щодо відстрілу тварин, тому що, по-перше, відстріл тварин не рятує від сказу. Це з досвіду європейських країн, які подолали сказ в своїх країнах. По-друге, треба розуміти, що державні органи в даному випадку транслюють позицію суто мисливців і не спираються на якісь очевидні об'єктивні факти. Далі хочу підкреслити, що у нас відсутня чітка статистика і наукові факти, немає ні точного підрахунку кількості тих же, наприклад, лисиць.
Активісти кажуть, у країнах Європи популяція диких тварин більша, ніж в Україні, але спалахів сказу немає. Усе через системну вакцинацію. Для вакцинації у лісах, де мешкають дикі тварини, розкидають спеціальні брикети, які містять вакцину, і от таким чином вони проходять вакцинацію. Однак ті, хто підтримує відстріл, кажуть, що нині кількість тварин така, що такий от спосіб вакцинації буде недієвим, і її було б ефективно, по суті, проводити ще до повномасштабної війни. Аби розібратися, чи дійсно це так, напередодні поспілкувався із зоологом Андрієм Кийко. І от він каже, що насправді офіційних підрахунків щодо кількості тварин немає. Тобто невідомо, втричі, вп'ятеро, вдесятеро диких тварин збільшилася кількість у лісах. І загалом тему відстрілу щороку підіймають в першу чергу мисливці, і які зацікавлені у полюванні на угіддях, які вони орендують навіть під час повномасштабної війни. Відстріл – це, по суті, такий от єдиний спосіб полювати під час воєнного стану, також зоолог додав. Крім цього, зауважив, що відстріл дозволено на території на відстані не менше 200 метрів від населених пунктів, але от якраз таки найбільш небезпечні тварини і можуть знаходитися на цій території 200 метрів від населених пунктів. Ну от давайте далі послухаємо експерта.
Досить часто дикі лисиці, які знаходяться в природних екосистемах, вони є дикі. Вони, зачувши людину, дуже швидко втікають. Та? Тобто, а оті особини, які вже перебороли страх перед людиною і йдуть до населених пунктів, їх ніхто не відстрілює, і які можуть нести загрозу. Вони знаходяться в межах населених пунктів, бо уявляєте, та межа населеного пункту, табличка, отже 200 метрів треба відступити, тільки далі там можна стріляти формально. Тобто мисливці це розуміють. Через це ефективність їхніх відстрілів, дуже сумнівна.
Ось таку ситуацію маємо. Насправді це така от доволі системна проблема і питання, яке потребує вирішення. І як я почув від експертів і від активістів, людей, які постійно займаються порятунком тварин, що насправді відстріл – це такий не єдиний спосіб порятунку, так, від поширення сказу. Ну і це таке от доволі сумнівне вирішення цієї проблеми, на їхню думку. Ну, тут насправді є поле для обговорень, і самі ж зоологи, самі ж активісти кажуть, що хотіли би, аби їх залучали в різні комісії, які приймають рішення щодо відстрілу. Або якщо залучають десь точково цих от експертів, то хотілося б, аби насправді більше було обговорень навколо цієї проблеми. Колеги.
А якщо ж не відстріл, то що рекомендують ті самі експерти, на яких ти посилаєшся? Взагалі, яка альтернатива то все?
Угу.
Ну от дійсно напередодні спілкувався із зоологом, так, людина, яка живе цією справою, досліджує диких тварин, зокрема, і говорив з активістами. Ну і всі кажуть, що єдине вирішення цієї проблеми – це вакцинація. Так, і от, приміром, ті ж самі мисливці могли би проводити і долучатися до цієї вакцинації, розкидаючи вакцину просто в угіддях, які ж самі орендують, і от зараз не проводити відстріл, приміром, а вакцинувати тварин. Це один із способів вирішити проблему, але і важливий момент, аби люди вакцинували від сказу своїх домашніх тварин, особливо якщо вони живуть десь неподалік лісу, тим паче, якщо тварини у них вільного вигулу, можуть гуляти вільно по подвір'ю, адже от саме через конфлікти можливі диких тварин і домашніх тварин, ну от сказ може підібратися і до людини, і тут небезпека. Тому це, по суті, відповідальність і наша, і ну от людей, які займаються проблемами диких тварин, які досліджують їх і які опікуються от їхньою популяцією, зокрема. Колеги.
О, та, дійсно, проблема не вирішена, і в який бік йтиме вона в Україні, вирішення, власне, цієї проблеми ми ще досі не можемо второпати, тому що ця проблема як така, вона наріжна і вона дуже відчувається. Спасибі, Саня Ковальов, просто занурився напередодні в тему, яку ти тільки що оглянув. І от серед іншого така сумна свіжа історія, видання, інтернет-видання «Букви» пише: «Вкусило бездомне кошеня у Львові, від сказу померла 40-річна мешканка Волині». Вона просто йшла з кладовища, побачила маленького кошеняту, то непритомне, чи яке воно там було. Ну просто добре серце людини, вона взяла кошенято, щоб, мабуть, його привести до ладу, кошенято його вкусило, цю пані, і вона не вижила. І от там розгорілася ціла дискусія, і серед іншого хотів би от на цьому дописі зупинитися, пише дописувачка. І проблема та не в кошеняті, не в тій жінці, а в загальному рівні відповідальності в тому, що люди не відчувають себе частиною суспільства, яке повинно дбати про баланс. Якщо запитати будь-кого, чи готовий він заплатити хоча б 10, ну нехай 100 гривень, щоб створити систему, де всіх бездомних тварин стерилізують, або щоб підтримати шелтери, більшість просто відмахнеться. А потім дивуються, звідки беруться скази хвороби. А це ще не тільки про любов до тварин, це про безпеку і людей, бо коли держава не контролює розмноження бездомних тварин, не підтримує притулки, не створює систему вакцинації, тоді і виникають такі історії. І тепер я розумію, пише дописувачка, коли виїжджаєш у Європу, не можеш просто взяти свою тварину і заїхати в Україну без довідки про антитіла або до сказу. Бо там система працює, а в нас ілюзія, що все типу під контролем. Насправді нічого не контрольованої проблем не в тваринах, а в людях. І тут довідку просто зазначу, друзі, що сказ – це гостре інфекційне захворювання, що вражає центральну нервову систему, смертельно і небезпечне. Вірус передається від хворих тварин через укуси, ослинення шкіри чи слизових оболонок, особливо якщо на них є мікротравми.
І лікування сказу не існує. Сучасна медицина це не подолала. Максимально обізналися? Добре? Рухаємося далі.
Так, друзі, далі будемо говорити про здоров'я, адже повертається.
Сюди мені говори, сюди мені говори.
Що? Ага. Повертається рубрика про здоров'я від Валентини Хамайко «Секрети здоров'я» з Валентиною Хамайко. І вона буде говорити про антиоксиданти.
Давай так вести програму.
Так.
Дмитро Комаров, Олександр Усик, Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Богдан Бенюк. Вихід. Ексклюзивна прем'єра 22 листопада о 21-й на 1+1 Україна.